Можна. Я цю посилку дуже довго чекала. Ну, як дуже довго? Ну, коротше, я просто чекала, знаєте. Чай у формі пеніса з блискітками. Це вообще, це, звісно, скарб. Запалила свою улюблену свічку. Різдвяне вогнище. І хочу почитати трошки, того що я щось зранку не прокинулась взагалі. І хочу розгрузитись. Я зазвичай, зазвичай люди читають ввечері, а мені якось зранку краще йде. У мене мозок так працює, я зранку пишу сценарій і от читаю, мені так якось зручніше. А ввечері у мене вже діяльність йде, я щось руками класно поробити, я люблю прибирати, там рукоділля, оце все. Взагалі мені треба йти знімати відео, але щось я ще не готова. Тому трошки почитаю годинку і буду працювати. Що ти зі мною теж будеш читати? Що ти хочеш від мене? Альбус, тебе дуже багато і ти дуже ревнивий. Тепер самий відповідальний момент. Беремо сердечко. М-м. Смачний чай.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should Old acquaintance be forgot and auld lang syne.
Так, готую я корейку. Мені чоловік каже, що я м'ясниця, що я готую дуже смачне м'ясо. Я не знаю, як у мене це виходить. Знаєте, кондитерку готувати складніше для мене, тому що там треба бути виваженою людиною і чітко готувати по рецепту. М'ясо все ж таки треба відчувати, відчувати, відчувати. Тож, якщо ви не відчуваєте, то може вам буде цікаво. Взагалі, кого я обманюю, я нікого не збираюсь вчити, я просто розповідаю, що я буду готувати. У мене тут є ще камамбер і цвітна капуста. Коли м'ясо вже трошки доготується, я потім покладу сюди камамбер, цвітну капусту, і це буде таке месіво, ми будемо макати це все. Отож, спочатку треба приготувати приправи. Для цього у мене є маленька чашечка, спеціально для приправ. Сюди ми, звичайно, паприку, куди без паприки. Я все ліплю на око. У мене є приправа до м'яса. Просто приправа до м'яса, яку я купила в магазині, де продаються приправи для м'яса. О, нічого страшного. Більше експресії треба. Все повинно бути, щоб було смачно, треба бути як експресивним, да? От який настрій, така і їжа. Чесночку, звичайно. Теж на око не жаліємо. І саме цікаве, куркуми і гірчиці. До м'яса трошки гірчиці не завадить. У мене вінницька гірчиця, усім раджу. Вінницька гірчиця найкраща. Оце все, що не перемішалось, нічого страшного, я беру руцями прям. Беру руцями все, що не висипалось, висипаю. Все, що залишилось, забираю руцями. І я обмазую наше м'ясо гірчицею з приправами. Усе, що падає, хай воно падає в фольгу. Ми економні, ми нічого не залишаємо. І добре змащуємо нашу основу. Робимо це повільно і з розстановкою. Того, що що м'ясо треба відчувати. І ми кладемо його цією попкою доверху сальною. Мені подобається сальну попку брати і потім її ставити, як робити шкурочку хорошу.
Знаєте, що я забула? Посолити м'ясо. Я вирішила зробити у пароварці, а точніше у мультиварці в режимі пароварці, цвітну капусту і зробити з неї соус, яким я полью наше м'ясо. І це буде тоді взагалі з сиром камамбером. Боже, хто на дієті, будь ласка, не робіть цього. Я худнути не особливо збираюсь. Хоча, може, і не мішало би, але, знаєте, мене все влаштовує. Все, і це все відправиться. Я потім покажу, що вийшло. Прийшов той момент, я давно хотіла це зробити. Я хотіла перебрати косметику. У мене є щось нове, є щось старе. Коротше, зараз буду розбиратись. От буду просто доставати. У мене взагалі косметика валяється в мисці. Того, що я знімала і відносила її туди. Коротше, це тренда. Я вже не можу в цьому розібратись. А у мене є декілька штучок таких нової косметики, яка мені дуже подобається. І, мабуть, знаєте, все ж таки я в цей кошечок. Я задовбала, що в мене дохіра косметики. Нещодавно я прикупила ось такі міні-помадки. Вони матові. Вони ще з такою штучкою, яка трошки збільшує губи. І ось нові останні відео, які я знімала, вони були самі з цими помадами. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Скажу чесно, колись я їх побачила у Раміни, хто б міг подумати. І я не хочу витаскувати їх з цієї коробки, тому що дуже зручно, що вони всі поряд і всіх я їх бачу. Поки, я, я знаєте, я сформую такого роду е, зимову косметичку. От те, що я буду використовувати зимою, тому що макіяж із сезону в сезон він, звичайно, відрізняється. Нещодавно також я купила непогану підводку коричневу для таких рудих, як я. Чорна мені не дуже підходить. Як коричневу туш, так і підводку. Тому підводка звучить жахливо, але що маємо, то маємо. Е, ось це стара туш. Туші я все ж таки стараюсь міняти. І нещодавно також це підводка від Essence. І від Essence я купила нову чудову туш, яка мені підходить. Таким чином вона виглядає, ви точно впізнаєте її на сайті. Чудова туш, вона не потовщує вії, тому що в мене товсті і короткі вії. Вона їх саме Подовжує, а не потовщує. Ось так. Тому ось цю я викину. Стару Maybelline я викину, тому що вже очі вилазять, а нову покладу. Тональна основа у мене одна, використовую я її дуже рідко, навіть на відео я не завжди з тональною основою. Зараз на мені, звичайно, взагалі косметики немає, але це влог, тому я така розслаблена. А так я використовую Farmastay. Вона дуже брудна, але це не значить, що вона якась погана чи стара. Вона не дуже стара. І мені вона подобається чим? Що навіть якщо у мене трішки е, якби зволожуюче обличчя, виділяється ось це сало, з нею нічого не трапляється. Вона як вкопана сидить. Кожен раз на відео. Це такий хайлайтер з просто жахливою упаковкою. Ви у мене всі питали, що за хайлайтер. Ось це він. Обов'язково його залишаю. Його ви можете купити, якщо чесно, мені здається. Якщо я не помиляюся, але я бачила його тільки у Шик і Блиск. Це вінницьке, вінницька компанія, коротше. Такі рум'яна дуже давно у мене, вони рідкі, і хто не знає, Ламель все-таки покинули ринок Росії, тому можете його знову купляти. Але я купляла ще дуже давно від Ламель. У мене така контуруюча палетка. І мене вона влаштовує на сто відсотків. Якщо у вас світла шкіра, вона вам точно підійде. І зараз я оновила, оновила. Знаєте, оновила я свій хайлайтер, але я його поки не бачу. Коротше, з цієї ж лінійки у них є хайлайтер, називається він Ivory, і мені він підходить. І також я залишаю для веснянок олівець. У мене є, я його купувала на Аліекспресі, тому показувати фірму не буду, тут немає фірми. Він у мене зовсім новий. Рум'яна, хайлайтер, ось така контуруюча палетка. І від ламелю ми плавно переходимо до Glambi. Glambi. Вони ексклюзивно продаються тільки у Єві. До Єви у нас, звичайно, багато питань, але Glambi. Ці олівці, ці дуохроми. Те, що я побачила, коли я їх побачила, мене настільки вразило, це настільки гарно. Я вам зараз покажу свотч, наскільки вони масляні, наскільки вони гарно тримаються, застигають, вони не печуть. І це дуже красиво на зиму.
Камера, може, не передає, тому що у мене тут немає нормального світла. Але ви повинні сходити в Єву і спробувати їх. Вони коштують взагалі там якісь копійки. За знижкою, здається, їх по тридцять гривень купувала чи щось таке. Але, друзі мої, це така знахідка. Ну, вони повинні коштувати взагалі по сто-сімсот гривень, я не знаю. Також покупку, яку я оновила, я знайшла скарб, також за якісь копійки. Фірма називається ел сі еф. Я вже купила два. У тоні один це олівці для брів. Я знаю, всі люблять олівці від брів від Vivienne Sabo, там якогось іще. Якась взагалі фірма непонятна, де лежить говно, яке я нікому не раджу, але ось ці олівці для брів номер один. Це скарб, друзі мої. І у мене їх тепер два. Із скарбів від Glambee ліп-пенсіли. Ви точно їх бачили? Що я усім раджу? І то, що я раджу вам купити от одразу два, сто десятий номер олівця для губ. Це скарб, друзі мої. Але у мене є також двісті шостий, сто одинадцятий і сто сьомий. двісті шостий і сто одинадцятий у мене не розпаковані, але сто сьомий він більш такого ягідного відтінку, сто десятий він більш підходить під вашу шкіру, коричневий хороший олівець. Із останніх скарбів знахідок, які, скоріше за все, я буду повторювати у своєму житті, перший це Color Intense Ожина. Показую свотч. І у порівнянні з Clinique Black Honey. Я їх поряд нанесу. Дивіться, Ожина, її майже не видно, вона рожева. Black Honey, він прям теплий, він коричневий, і він на губах виглядає, ну це люкс, друзі мої, це люкс. Я дуже довго хотіла, я десь дивилась на нього, не знаю скільки місяців. Але все ж таки я заходжу на мейкап, і він там не вісімсот гривень, а сімсот. Так, це помада за сімсот гривень. Але це скарб, це те, чим я буду користуватися, коли я побачила, який тут об'єм, тобто тут така доволі довга паличка. Паличка. І оце скарб, це треба мати і той, і той. Консилер у мене дуже надовго мені вистачає цього консилеру від Ingrid Тон сто, як завжди, якийсь самий світлий, Ivory. Е, купувала також Шик і Блиск. Дуже довго вже користуюсь, я не, не знаю, з літа, мабуть, чи ще з весни я його купувала. Тобто, здавалось би, маленький об'єм, дуже надовго вистачає. І він, він мало покриває, але він не сидить маскою, його не видно. Він підходить мені під колір, якщо треба перекрити маленький прищик, я можу це зробити без косметики, просто так точково, його не буде видно. Е, мені він подобається із всіх останніх консилерів, що у мене був. Також його сюди залишаю. Моя улюблена помада, мені її ще мама дала. Е, по-моєму, вона нею користувалася. двісті сорок п'ятий відтінок Smoky Rose від Revlon. Е, Revlon лінійка, яка, лінійка, яка з блиском, не матова, а з блиском, з перламутром. Але перламутру тут нема, вона просто дає блиск. Хороша помада, залишилось зовсім маленький шматочок. Я думаю, я її до кінця скористую і залишаю тут. Моя улюблена помада. Пудра у мене, звичайно, бананова від Eveline, але я її нікому не раджу. Мені вона не подобається. Вона у мене просто є, я її використаю до кінця і викину. Все. Але у мене іншої нема просто. І з ламелі, з того, що мені подобається, і те, що я можу використати, і це буде гарно виглядати, це ці тіні у двох відтінках. Вони є у двох відтінках, це зміїна колекція. Не знаю, чи продаються вони ще, але я користуюсь і мені це до вподоби. Ще те, що я можу використовувати, скоріше за все, зимою, Це олівчики зелений і синій від Top Face. Купувала я їх давно, тому я не знаю. Це, е, надіюсь, не білоруське якесь. Я, якщо чесно, не знаю, що це за фірма. Але ними я роблю гарні іноді стрілки. Тому ними я також буду користуватись, зберігаю їх. Може знадобитися. Палетки тіней у мене є, але ними я, якщо чесно, останнім часом не користуюся, тому я їх заховаю, якщо мені треба буде, я їх дістану. І, звичайно, на Різдво мені потрібна червона помада, окрім оцих моїх маленьких міні-версій. У мене є від Flormar. Не знаю, чи можна їх десь зараз купити. Дуже старе щось. Але це приємна така морквяна, прям червона помада. І я її кладу на Різдво, на зимовий макіяж. І, мабуть, друзі, я не знаю, у мене ще старий є цей для брів гель, але, якщо чесно, я його оновлювала лаком для волосся. Жахлива історія, але купувати новий поки мені якось не знаю. Нема натхнення. І я скажу страшну річ, але, мабуть, це все, що мені треба. А інше просто буде лежати. І це дійсно вміщується в мою корзинку, яку я підготувала. І це дійсно все, що мені треба. І куди дівати ось це все? І все, це дійсно все. Я в шоці. Як мало треба для щастя і наскільки у мене помінялись пріоритети. Того що раніше, як ви бачите, мені це все було потрібно. Зараз мені навіть цього забагато. Реально забагато. Я просто поклала, того що ну вже якось, не знаю, купила ж.
Так, ну спочатку ж треба ж оце гарно якось розкласти. Боже. Хочеться ж їсти з цим, наляпала вже. Aesthetic контент, блядь. Цей, ну якось так.
Так, що ти ліз? Я тобі щас... У мене є скарб. В'ялені помідори. Мама сама закривала. Зараз я їх покладу на макарони. Це буде вообще пісня. Вони трошки такі з чесночком, ну як трошки тут чесночка, друзі мої. Дуже хорошо так насипала, мама не пожаліла зі свого огородику чесночок.
Ну, нічого. Але буде гарно, зараз побачите. Ну от, друзі, до вашої уваги шедевр від Дар'ї. М'ясо під пюре з цвітної капусти, макарони з томатами в'яленими і сир камамбер. Зараз будемо куштувати, ну, звісно, воно буде смачне, яке воно може бути ще, того що я його готувала. Напхала велику порцію, але дуже смачно. Помила голову, зараз буду сушити волосся, розчісуюсь я своїм тангл-тізером. Раніше у мене була така система, що я не сушила волосся, я вважала, що так краще. Але я помітила, але я помітила, що в мене із-за цього чешеться скальп. Тому я почала все ж таки сушити. От недавно я купила собі фен. У мене він зовсім новий, це мій перший справжній фен Philips. Е, яка марка, я не знаю. <laughs> Я не запам'ятовую такі речі, але тут є дві насадки. Нормальна і з дифузором. У нього тут якісь, типа, іонізуючі щось там щось, я не запам'ятовувала, але для волосся наче непогано. І також у мене є е, такого плану укладаюча штучка, як це саме кру... е, щітка, яка крутиться, і нею я вже фіксую якби свою укладку. Термозахист я використовую постійно на всю довжину. Основне, я намагаюся швиденько просушити е, свій чубчик, свою чолку, щоб вона не висохла в якомусь незрозумілому для мене положенні. Тому я беру саму звичайну насадку. Мені подобається, що вона магнітна. Вона тут на магніті. Так, цей момент я виконала. Як ви бачите, я сушила просто по прямій, як мене вчила, вчив останній перукар, у якого я стригла своє волосся, він мене вчив ось таким чином просушувати. І я так зробила. Уже непогано, бачите? Можна вже так йти. Поділю своє волосся по зонам, тому що волосся у мене густе, його багато. І все воно просто так не просушиться.
Тому я ділю на дві фази моє сушіння волосся. І тепер одразу я хочу взяти свою фен-щітку, поки у мене заколоте воно, поки у мене є розділення. І взяти щітку, яка більш тонка чи більш товста. Візьму ту, що більш товсту. Розділю також на зони і буду починати. Першим етапом волосся все. За бажанням я б могла б їх потримати на бігудях, на бігуді посадити їх, але тим я займатися поки не хочу. Тому приступимо до другої частини. Так, плюс-мінус я просушила. Основне зараз моє завдання – це задати об'єм моїй довжині. Волосся блистить, має форму, що ще треба.